Захист даних, шкідливі програми, їх типи, принципи дії і боротьба з ними. Про що зараз йде мова? Як будь-яка складна інфраструктура, інтернет містить багато небезпек, нехтування якими може призвести не просто до втрати спокою, а істотних грошових коштів. Кожен, хто працює з мережею, щоб не випробовувати на собі її темні, в лапках, сторони, повинен знати потенційні джерела небезпеки та вміти захищати себе і своїх менш просунутих в переносному сенсі цього слова близьких і друзів. Розглянемо симптоми зараження комп'ютера вірусом. Перший симптом – часті зависання і збої в роботі комп'ютера. Другий симптом – повільна робота комп'ютера при запуску програм. Третій симптом – неможливість завантаження операційної системи. Четвертий симптом – часте звертання до жорсткого диску. Часто блимає лампочка на системному блоці. На це треба звертати увагу. П'ятий симптом. Браузер зависає або поводиться несподіваним чином. Наприклад, вікно програми неможливо закрити. І наостанок шостий симптом. Зникнення файлів і папок або спотворення їх вмісту. Що є джерелами небезпеки? Це комп'ютерні віруси і троянські програми, або, як їх називають одним словом, трояни. Так от, трояни і віруси можуть бути приховані в безкоштовних, доступних для скачування в інтернеті програмах або на піратських дисках. Як же вони працюють?
Ви запускаєте програму у себе на комп'ютері, і вона, використовуючи вразливість вашої операційної системи або іншої програми, захоплює контроль над вашим комп'ютером. З цього моменту вірус чи троян безперешкодно володіє комп'ютером, доставляючи масу неприємностей, виконуючи неочікувані для вас дії. Трояни при цьому щедро діляться вашою персональною та фінансовою інформацією зі своїм господарем, відправляючи ці дані її по інтернету. Мережеві атаки. Мережева атака на ваш комп'ютер – це спроба знайти вразливі місця в його операційній системі й програмах, які можуть бути використані зловмисником для різних цілей. Запуск на вашому комп'ютері шкідливої програми, крадіжка ваших даних, блокування ваших даних з метою здирництва, додавання вашого комп'ютера під шкідливий ботнет, і це далеко не повний перелік цілей зловмисників. Соціальна інженерія. Як це працює? Зловмисник намагається видати себе за того, кому ви довіряєте. Наприклад, фінансовому банку, ваш друг, і виконати необхідні дії, які ви ніколи б не виконали на прохання чужої людини. Наприклад, перерахувати гроші на його картку, відкрити дивне вкладання в листі тощо. Соціальний ексгібіціонізм. Наприклад, ви любите в статусі портфоліо соціальної мережі, такої як Facebook, повідомляти друзям про свої плани та місце перебування. Звичайно, круто поділитися такою радістю. Ну, наприклад, завтра на цілий місяць відлітаємо всією сім'єю на Гоа. Вау!
Що ж, комусь це потрібно буде стежити за вашою квартирою, поки ви відсутні, і можуть здійснюватись там крадіжки, бо ви повідомили зловмисників, що вас не буде вдома аж цілий місяць. Тому будьте обережними в статусах та фотографіях у ваших профілях соціальних мереж. Причини, проблеми таких ситуацій. Ви не можете передбачити абсолютно всі шляхи потенційного використання зловмисниками інформації про вас у своїх корисних цілях. Не уявляєте, де може бути використана ваша інформація та наслідки такого використання для вас. Але все рівно ви повинні бути обачними в мережі інтернет. Якщо у вас відсутня антивірусна програма і брандмауер, то ви можете стати саме вплином на зловмисників на ваш комп'ютер. Якщо для вас у сучасному світі наявність антивіруса та брандмауера при роботі з комп'ютером не є чимось обов'язковим, то зрозумійте, ви потенційний клієнт різного роду зловмисників і шкідливих вірусів. Що ж вам робити і як бути, щоб захистити себе? По-перше, завжди будьте уважні в інтернеті. Не довіряйте листам і сайтам невідомого автора. Якщо ж у вас є хоч якісь сумніви в їх достовірності, краще відмовитись від будь-якої операції. По-друге, не відкривайте ніякі підозрілі покликання. Пам'ятайте, що реальні покликання та те, що ви бачите на екрані, можуть відрізнятися. По-третє, завжди перевіряйте правильність адреси веб-сайтів, на яких ви виконуєте якісь фінансові операції або вводите конфіденційну інформацію.
Четверте. Банки та сервіси електронної пошти не будуть починатись з H T T P, тільки з H T T P S. Звертайте на це увагу. П'яте. Завжди встановлюйте антивірусну програму і фаєрвол, своєчасно оновлюючи антивірусні бази. І останнє. Десять разів подумайте, перш ніж опублікувати в соціальних мережах будь-яку інформацію про себе та свої плани. Дякую вам за увагу!